Володимир Павлів, фракція «Автомайдан». Зразу хочу наголосити, що я особисто і ще певна кількість людей не проти взагалі цієї програми, але ми проти в такому виді, якому вона є. Тобто <clears throat> ми зупинюсь на двох таких пунктах. Ми не є ні Кувейтом, ні Саудовською Аравією, ні країнами Бенілюксу, які можуть собі дозволити державне забезпечення, медичне забезпечення. Але ми всі прекрасно розуміємо, що ситуація в країні склалась така, що ті люди, які створювали ті матеріальні цінності і те, де ми зараз, те середовище, в якому ми перебуваємо, самостійно не можуть забезпечити собі повноцінного лікування. Але в словосполученні «безкоштовна медицина» основний наголос все ж таки я хотів би поставити на медицину. Якщо це безкоштовна медицина така, яка приводить до смерті, скажімо, і Саші Овсієнко, і Солтиса, і ще я можу цілий ряд фамілій назвати, особисто мені такої безкоштовної медицини не потрібно. Тому наша думка не піднімати, не спонсорувати якісь певні фірми, певні аптечні бази і так далі, а скласти програму, якщо ми йдемо в Європу, в напрямку європейського забезпечення охорони здоров'я. Це, по-перше, розробити страхове забезпечення тим верствам людей, які цього потребують. А є дуже багато, і в тому числі жителів міста Калуша, і не тільки жителів міста Калуші, які в змозі забезпечити своє лікування або купити, придбати собі страховий поліс. Розвиваючи цю програму, знову ж таки, ми не видумуємо ні нового колеса, ми йдемо у Європу. Це як ми декларуємо, так, всюди, з усіх високих трибун. Тому ми таким підходом зможемо навіть стимулювати для запровадження в нас підприємцями, підприємствами надання соціальних пакетів тим працюючим, які є в них на роботі. Тобто, якщо роботодавець не може підвищити зарплату, дати зарплату, але він забезпечує людину соціальним пакетом, і людина впевнена в тому, що при проблемах з здоров'ям вона буде пролікована якісно в першу чергу і в повному обсязі, і за цим буде стояти контроль в першу чергу тих же самих страхових компаній. Тому, на мою думку, цю програму в цьому році потрібно приймати з деякими змінами. В першу чергу хотілося би Щоквартально заслуховувати звіт або створити групу депутатську, яку би заслуховувала цей звіт, або, скажімо, на комісії гуманітарній, де би були включена кількість медикаментів, кількість хворих пролікованих по нозологіях, тобто по захворюваннях і використання цих медикаментів, щоб ми раціонально використовували, і щоб ми і соціальні групи, які були проліковані, тобто працюючі, не працюючі, підприємець, пенсіонер, щоб ми мали картину на 17-й рік і щоб ми могли на 17-й рік розробити програму соціального захисту медикаментозного населення, але тих груп, яких потрібні. І розвивали далі медицину, а не розвивали якісь невідомі нам фармакологічні групи, фармакологічні ці. У нас є закладено 16 мільйонів плюс ще там певна сума. Я пропоную навіть по цій сумі 16 мільйонів залишити до 25 мільйонів, якщо і будуть надходження, їх або з 16 мільйонів тоді забрати. Певну суму, скажімо, ми маємо непрацюючий томограф в поліклініці. З 17-го року всі ми знаємо, і скоріше за все так буде на 90%, що друга, третя категорія медичні заклади відійдуть в область. Тобто Підгірки в нас заберуть, певну кількість медичних закладів у нас заберуть. Ми не будемо їхніми розпорядниками ні в якому вже ні з якої сторони. А первинний центр у нас лишається без робочого томографа. Тому, а це так само, бо діагностика, вона в першу чергу дає виявлення на ранніх стадіях важких захворювань, які зменшують і вартість лікування, і збільшують виживання населення, де була проведена діагностика. Тому пропонується, можливо, навіть з цих 16 мільйонів частину грошей виділити на ремонт томографа, який буде 5 років працювати. І, Ігор Володимирович, хочу вам зауважити, що вартість його, ви казали, 150 тисяч євро, є можливість придбати його в районі 90-100 тисяч євро. Тобто сума все рівно зменшується.
Добре. Ну, перше, все у вас.
Ще ні. Тому я просив би підтримати з тими змінами цю програму і на перше, на травень місяць розробити програму медикаментозного забезпечення, але вже по принципу страхування. Ми до травня місяця будемо мати попередні результати, будемо мати попередню потребу, знову ж таки наголошую, соціально незахищених груп. Нам треба вже привчатися, що за своє здоров'я і за своє здоров'я сім'ї своїй ми маємо думати особисто.